Але забери його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом? Ні, він, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка, смердючий носок. Фу, яка гедота! Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробаджень, я не навмисно продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все здається, ідеально. Манетка, дякую. як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пірлінка. <звук> Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? Ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з глузду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний? Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так, класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. М -м, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І... І що це таке мерзене? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жутці. <звук> <Гедота. звук> Дже, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? <звук> так, це моє. Так. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Yeah. Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота! Він такий смачний. Не можу зупинитись. Здається, зім все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну гаразд намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, Тут серце. Так, а що непогано виходить? дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. Hey, До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Look. Накрити другим аркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою. Щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто. Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж мері. Ха -ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. Годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен, не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен що ти напоїв. Є те чудовисько, ти чудовись, з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Oh Мері, ти сьогодні така красуня. Oh Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкою цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово, я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. М -м -м, кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. -да. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. М -м -м. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чи малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла і малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Я перемогла. Яке миле кошеня. Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. А Ось ваші посилки можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра. Чудово, вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук. Аби тільки себе волосся не з'явилась від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук. Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилососної в'язниці. А що поклали мені? О, гумовіркавички! Yes. Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть, павутину. Nice. Чудово. Єс! Yes. Вау! Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені, але він потрібний мені для обробки будинку. Тому озброємось цеплером і починаємо обшивати будинок чудовим, яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка, вовни! Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. Yeah! І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя, їв в Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово, підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готова. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Давай кольки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кольки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух Трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу. Підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха Забавно вийшло. А тепер пристроюся де сонечко, Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило, і вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани. Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати. Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк Обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, Хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пише друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скринці. Як гарно Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листа ноша сим і приніс вам пошту. вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А боляче я тобі більше пошту приносити не буду. Пам'ятай скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніякова вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист міс мого всесвіту. Дякую, сир. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити крутеє. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Боліна, мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, хиле. М'які пасли буде точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк! Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось вони Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагівагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось і цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут, Відміна підійде у вигляді столика. На нього мені вже є, що поставити будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт він житиме разом зі мною. Крісло для мене, і, начебто, все готово. Круто, але тепер можна відпочити, і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи в іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату як день. Але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму, а чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. зараз. Намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха! Ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? О, Відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде незайвою. Чудово! Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супер довгими руками. О, ха-ха! Ха-ха! Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, гарний парфум, запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красуні в цьому будинку. Це моя кішка Марта. Вона житиме зі мною. Я навіть лежанку для неї знайшла. Вона така мила. Ці білі стіни водять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок. Він такий м'який та теплий. Як здорово! На стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка. Місте лаж для будь-чого Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте давне коло відміну підійде. Ну, так круто, що навіть захотілось пограти на аколелі. О, oh. як вам влаштую потім концерт. А поки повиси nice. тут квіти постелі будуть ідеально. Okay. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, Обожнюю його. До речі, а де сам річі? Річі до мене. Привіт, друже! Давай грати! Любиш грати Підспів, річі! А ти добре відчуваєш музику? Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове. Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу? Okay. Дякую річ. Ну і наприкінці вам потрібно. What? Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Oh, no. Хто вам дозволив їсти на уроці? ну швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво, просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Все ясно. Гей, вензди, дивись, що я маю фарба та що? А ось і ні. Боже, не бійся зараз, я тобі все розповім. Якось я їла жиле і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість жиле та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести жиле в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну, як тобі? Супер, Еніт! У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість парк, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула кружки. Ви що, знову йсте? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Ось би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Е Гей, -ге. Винсдей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітлс та мармеладки. Так, у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки, ха купилася. У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням, і я була в люті, і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмелов. А отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмелов замість гумки і принесла з собою сама Тут бажає смачного. У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Еніс, як тобі моя нова резинка, дуже смачна. Що скажеш? Та от прикол. І я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки. А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, цинір. Дякую. На урок біології складно пронести солодище, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки очілка не бачить. Це так прикольно. Тому, їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись. Вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм, Схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ. О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Хайф. Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву у склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш венздей. Це просто. Браво! Але в мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою Вау, супер, крута ідея! Ла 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 ла-ла-ла Все в порядку, начебто так. Ла-ла-ла, ла-ла-ла Настав час зайнятись моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте, це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Йоху! Гей, Вензди! Дивись, що я вигадала. Це що? Хрускіт? А, ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами! Так, що за шум? Mm -hmm. Пам-парам-пам-пам! -пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Еніт, хочеш прикол. Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер з цукерок. Непогано. Дякую, бензи. Як ти знаєш, я люблю все райдожне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах так, а -а -а. ви спалились. Здавайте все сюди. Ходіть повідстій. Більше ніяких солодощів на уроці.